Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати пісеньку. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається.
А зараз ми з вами будемо рухатись та виконувати музичні вправи.
Права ніжка потанцює туп, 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 вправно весело тупцює туп, туп, туп. А тепер танцює ліва ось так, ось так, виступає собі сміло так, ось так. Ми візьмемося за ручки, човниками станемо і на пальчиках легенько разом покружляємо. Права ніжка потанцює туп, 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 вправно весело тупцює туп, туп, туп. А тепер танцює ліва ось так, ось так, виступає собі сміло так, ось так. Ми візьмемося за ручки, човниками станемо і на пальчиках легенько разом покружляємо.
Близь пеньочка зайчата стрибали, веселились, танцювали, пісеньки співали.
Раптом, де тут не візьмись, з'явилась лисиця. Як зловити зайченят, вона знана мастериця. Тільки зайці за пеньок швидко заховались. Де ж зайці, руда хитруня, так й не здогадалась. Знову разом близь пеньочка зайчата стрибають, веселяться, в ігри грають, пісеньки співають. І знову, де тут не візьмись, з'явилась лисиця. Як зловити зайченят, вона знана мастериця. Тільки зайці за пеньок знову заховались. Де ж зайці, руда хитруня, так й не здогадалась.
А зараз ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.